На підприємствах харчової і аграрної промисловості часто виникає потреба у швидкому визначенні вологості та вмісту жиру в різних продуктах прямо на виробничій лінії. Для цього є ефективне рішення QuikCheck – сучасний і надзвичайно легкий у користуванні інфрачервоний аналізатор від компанії ProcessSensors. Адже за лічені секунди він визначає вологість та вміст жиру у найрізноманітніших продуктах. Це можуть бути кава, чай, чіпси, сухарики, сухі молочні продукти, приправи, печиво. Крім того, можливо аналізувати тютюн, корм для тварин, жом та багато інших. Серед особливостей QuikCheck – висока швидкість аналізу всього від 5 до 10 секунд в залежності від продукту. Він може працювати як повністю автономно, так і керуючись із комп'ютера. Сьогодні за допомогою цього інфрачервоного аналізатора ми будемо досліджувати чіпси, сухарики, каву, кукурудзу та казеїн. Після увімкнення потрібно лише вибрати необхідну програму, засипати зразок у чашу і встановити на прилад. Дві головні переваги приладу: автоматизована робота без необхідності ручного запуску аналізу, ергономічна конструкція, яка дає можливість використовувати обладнання як в лабораторії, так і безпосередньо біля виробничої лінії. Це дозволяє оперативно приймати рішення про зміни в технологічному процесі. Вже за декілька секунд ми отримуємо результати аналізу. До прикладу, вологість в сухариках становить 2,8%, а вміст жиру 6,5%.
Ось так швидко і результативно працює QuikCheck від ProcessSensors. Якщо у вас виникли питання, наші спеціалісти будуть раді надати вам потрібну інформацію. Звертайтесь!